От можна зробити живопліт різними способами. Він є в Archicad готовий, до речі. Тут в ландшафті є. Ну, не такий, щоб вже там красивий. Так, зараз контури, люди. Так, зараз благоустрій. І, ну, він такий, тут ніби красивий. Я підозрюю, що є можливість включати додаткові параметри, можна там щось там включати. Але по факту виглядає він, ну, ось так, наприклад. Зараз тут просто, так, зараз ми його перевернемо, до речі, можна тиражнути його також, або розширити. Ось можна зразу зробити такий великий живоплотик. Ось, і подивимося, як він виглядає. Ось так виглядає. В якихось варіантах він досить непогано виглядає. Він, власне, як плющ на будинку, на рендері навіть я бачила, що застосовувала, досить класно виглядає. Плюс, якщо ж ми можемо його ще стиражувати десь там, ну, поєднати, там, зробити його густішим, то теж цікаво. Бачила, що гарно виглядає, типу, як, от, власне, як плющ, бо він такий от буде прозорий. Якщо під'їдемо, подивимося, що це ніби якісь там листочки, вони на таких от п'ятикутничках. Ось, досить мило виглядає, але це ніякий не живопліт. Ну, це ніхто не назве живоплотом, тому що воно зовсім ніяке. Тобто, в плані живоплоту я пропоную інший варіант. От Денис нам буде допомагати. Є в нас стіна, і Денис допоможе, яка ж висота може бути цього чагарника і яка ширина може бути цього чагарника. Тут з нам не зв'язано. Який десь живопліт виростає? Десь метр вісімдесят, напевно. Я сумніваюся, що він
Краще ставити два двадцять.
два двадцять, так? два двадцять, хай буде. А, а ширина?
шістсот. шістсот.
шістсот, добре. Ось, і тут, звичайно, можна щось взяти, я не знаю, там якесь, ну, щось таке чисто гіпотетичне, ледь не. Там може бути як ізоляція, щось таке. Ну, легесеньке, хоча є і вода, от є навіть щось таке, як вода. Ну, це, це не дуже принципово, е, бо ми будемо накладати, тут найважливіша текстура, ми ж не будемо прораховувати живопліт. Тому нам потрібно, останнє це є, власне, зелень. Зелень, цегла, тканина, скло. Так, зараз оздоблення, підлоги стін, метал, ось є кора, листяний орнамент. Дикий виноград, він такий трошки фіолетовий, і листя, дерева дрібні. Давайте подивимося. Клацаємо листя, дерева дрібні, зв'язуємо і малюємо собі живопліт. Ну, хай буде такий. До речі, він же ж зразу, в нього можна і двері, тобто металеві е, ворота поставити. Ну, давайте так подивимося, щоб зразу подивилися, яка краса.
Ось, це один орнамент. Він такий трошки прозорий, але досить непоганий. І дивіться, ми ж зразу, у всіх буде питання, як же ж двері поставити. Та просто можна взяти, знову ж таки, двері, ну, без скла, там навіть є якісь там, типу, як гаражні ворота, ну, гаражні полюбе будуть, бо треба буде відкривати. А другі можна зробити по параметрах, зменшити, там, або прості дверцята такі металеві зробити. Ось якісь такі, е, і поставити, наприклад, ну, якісь простіші, правда, не такі вже з підйомником. Ось, але ось так зробити, наприклад, і там з підвісом, наприклад. Ось, і вони навіть так е, вмонтуються, бо це ж стіна, це воно працює як стіна. От, вже якийсь заїзд буде, і тут двері теж можна поставити, якісь, ну, без великої деталізації. Ось, і подивимося, як це буде на рендері. Можна включити. Е, так, вікно, палітри, три D панелі. Так, три D візуалізація. Ми раз налаштуємо собі на таке нормальне розширення є. Добре, Basic Engine спеціально. Хай, а, ні, це Basic, нам треба це N V R. І подивимося, як буде ця текстура виглядати. Це один варіант, але мені ще більше подобається, хай воно рендерить, а ми зайдемо ще сюди, там, де поверхні, ось отакий варіант вже трошки виглядає. Ну, не гірше. Можна, до речі, ще й перевести в морф і скруглити грані. Можна там теж таке зробити водостав. Це в нас ставочок, до речі, можна робити. Вода з хвильками на басейн можна включати собі. От я люблю ось отакий або ось такий. Ну, тобто всі вони досить-досить красиві і можна їх спробувати. Ось оцей давайте спробуємо. Я колись його спробувала, він мені дуже сподобався. Так, зараз візьмемо цю текстуру. А, тільки я не пам'ятаю, де я її зберегла. А, плющ. Зараз не пам'ятаю. двадцять. Тут можна двадцять сім подивитися. Ось, дивіться, е, лайфхак. Якщо це підкачана якась текстура, е, вона є з каталогу. І, ну, я не запам'ятала, як вона. Листяний орнамент, листяний чагарник. Ну, попробуйте. Легше було одразу там внести одиничку, тоді по одиничці. Але, ну, я знаю, що, в принципі, всі бібліотечні каталожні е, матеріали, вони мають назву, ну, того архікаду, який у вас є. Ось, листяний орнамент є, окей. Ось так він виглядає в три D, досить гарно, такий темненький. І подивимося, як він... Це ж інакше, ще інакша річ, як він буде виглядати на візуалізації. От якщо б ми оце ще й скруглили, тут, бачите, тут невеличка прозорість є. Тут воно, ну, дуже навіть подібно. Ось, по-моєму, це взагалі досить класно.
Ну, те, що тут є така текстура, тут напевно, маю на увазі, що крок видно ось цей. Але можна, там є ще інші плющі. От він навіть щось таке цікаве, по-моєму. Я би його, напевно, скруглила, але тут можна пробувати навіть щось, якісь форми робити чи що. Але так досить непогано виглядає, як варіант, такий живоплотик.